У зв'язку з надсиланням великої кількості так званих листів щастя від податкової, до нас звертаються як ті люди, які їх вже отримали на сьогодні, так і ті, які ще не отримували, бо мають, скажімо так, внутрішню стурбованість стосовно того, а чи не кваліфікує їхню діяльність податкова як таку, яка відноситься до підприємницької, та відповідно, чи не будуть до них застосовані міри реагування. Дивіться, щоб ви трішки для себе розмежували такі поняття, як особиста та підприємницька діяльність, я для вас проаналізував декілька рішень Верховного суду. Тож, Верховний суд нам каже, щоб діяльність визнавалась підприємницькою, повинні бути такі ознаки. По-перше, такі дії повинні мати систематичний характер, вони повинні бути направлені на отримання прибутку, та, відповідно, весь цей процес повинен супроводжуватися ризиками, які ви на себе берете. Стосовно систематичності, Верховний суд все ж таки враховує постанову Верховного Пленуму стосовно того, що систематичною є діяльність, яка здійснюється не менше ніж три рази на рік. Тож, якщо ваша діяльність має сукупність цих ознак, вам в обов'язковому порядку треба зареєструватися в якості приватного підприємця.